Я не живу зараз в Україні, я приїхала з Англії, і в мене того дуже такий обмежений термін. У мене, в принципі, є тільки один тиждень. Попередньо я зв'язалася з вами в Інстаграмі, мене проконсультували, все дуже класно. Потім я як тільки приїхала в Україну, перше в мене просто <laughs> я зразу до вас. Ви встигли дуже-дуже швидко за короткий термін зробити просто все. Це реально навіть менше тижня пройшло, як я вже з вінірами. <laughs> Тобто в неділю я прийшла на консультацію, і в четвер ви вже готові були ставити вініри. Я була не готова. <laughs> Ви поставили їх в п'ятницю. Але це дуже короткий термін, і це просто нереально. Дуже класно. Мені нарешті подобається посміхатися. Це реально додає більше впевненості, так як я кажу, це був от дійсно мій комплекс протягом 10 років. А зараз це просто <laughs> я йду і просто хочеться посміхатися на всі.